Вітаю, друзі! Минуло більше місяця з моменту нашої останньої розпаковки коробки із горища. Працюючи над першим роликом, я по-справжньому кайфував. Тому вирішив негайно приступити до зйомок вмісту чергової коробки. Шкода, що я не увімкнув камеру у момент першої розпаковки. Я плакав, згадуючи старі часи. Спогади у той момент мене настільки розчулили, що сльози заслуговували б Оскара. Ой, щось мене понесло. Гаразд, менше слів, більше діла. Всі три коробки у мене однакові. Очевидно, були під рукою. Так, знаю, про що ви подумали. Ні-ні-ні, я не вживаю алкоголю і тим більше не займаюсь самогоноварінням. З магазину люди дуже часто забирали коробки для домашніх потреб. Щось поскладати або стелили на підлогу в господарських будівлях, щоб в дощову чи снігову погоду не забруднити взуттям підлогу. Мені про вміст коробок вже відомо, але кожного разу, відкриваючи їх, я хвилююсь. Та-дам! Напишіть в коментарях, чи вміст даної коробки став для вас сюрпризом. Як ви вже зрозуміли, це колекційні видавництва ді ві ді дисків. На початку, всередині та під кінець двохтисячних подібні колекції були у багатьох, і я не виключення. Так, фільмів на них, судячи із буклету, багатенько, і це було хорошим показником. Якість таких релізів за сучасними мірками бажає кращого, це просто ми тепер стали більш вимогливими. А колись у мене дома був маленький кінескопний телевізор і крутий на той час ді ві ді-плеєр з ю ес бі роз'ємом, який, до речі, досі працює. Зараз я продемонструю вам упаковку, вкладиш і сам диск, і хочу, щоб ви разом зі мною поринули в історію. Як бачите, упаковка виготовлена із чорного матового пластику, поверх неї обтягнута матова захисна плівка, а під нею міститься паперовий глянцевий буклетик із зображенням обгорток ліцензійних дисків та нижче назв самих фільмів. Ось так виглядає коробка із ді ві ді-диском у відкритому вигляді. Диск двосторонній, сірий, глянцевий. На ньому продубльовані назви кінокартин. Не загострюватиму уваги на упаковках та дисках, адже у них немає нічого нового. Тому одразу перейду до першого диска.
Колекційне видавництво номер двісті сорок один. Історичні фільми. Мега-колекція. Назв фільмів не озвучуватиму, так як на камеру доволі чітко видно надписи та ілюстрації. Тут майже всі улюблені фільми. «Швидкий та мертвий», «Перстень Нібелунгів», «Історія лицаря» та дилогія про Зорро з Антоніо Бандерасом. Колекційне видавництво номер двісті сорок. Зоряна сага. Теж мега-колекція. Обожнюю до сьогодні «Зоряні війни» з усіма їх новими дознятими частинами, серію фільмів про Ріддіка, «Місію Сереніті» та «Зоряний десант». Колекційне видавництво номер тридцять вісім. Російський екшн. Зараз ворожих фільмів не дивлюсь, а колись були до вподоби. Параграф сімдесят шість, Бій з тінню, Меченосець, Полювання на піранью, Денна та нічна варти. Колекційне видавництво номер сім. Джим Керрі, майстер якісної комедії, драми, до речі, та неймовірних екранних перевтілень. На цьому збірнику розмістились мої улюблені фільми, а це дилогія Ейс Вентура, Маска, Брехун-брехун, Я, знову я та Ірен, тридцять три нещастя, Брюс Всемогутній, Тупий та ще тупіший і драма Шоу Трумана. Колекційне видавництво номер п'ятнадцять. Мел Гібсон, голлівудський актор та режисер, багатодітний батько, за участю якого світ побачили такі захоплюючі фільми, як «Патріот», «Смертельна зброя», «Шалений Макс», «Теорія змови», «Викуп», «Чого хочуть жінки» та «Знаки». Також Гібсон відомий своїми режисерськими шедеврами «Хоробре серце», «Страсті Христові», «Апокаліпсис» та «З міркувань совісті», який, на жаль, не увійшов у збірник. Для всієї творчості актора потрібно записати декілька подібних збірників, але дякуючи інтернету, зараз можна все переглянути онлайн. Колекційне видавництво номер тридцять чотири. Брюс Вілліс. Народний міцний горішок. Ось такі фільми увійшли до даного збірника. Шкода, що улюблений актор, кумир мільйонів, більше не знімається і має серйозні проблеми зі здоров'ям. Тримайся, Брюсе, ми з тобою.
Колекційне видавництво номер тридцять сім. Стівен, той, що не вміщається в камеру, Сігал. З гарячими тогочасними хітами «В облозі», «В облозі два», «Над законом», «Наскрізні поранення», «В ім'я справедливості», «Вогонь з пекла» та «В смертельній небезпеці». Колекційне видавництво номер п'ятдесят два. Дольф Лундгрен. Бойовики. А я й в інших жанрах його не пам'ятаю. А ні, був один, поліцейський із дитсадка два. Точно! Провальна комедія, на жаль. Хороший актор, спритний боєць, легенда свого часу. Колись під'єднаю ді ві ді-програвач до телевізора та із задоволенням перегляну всі фільми з цієї колекції. Колекційне видавництво номер п'ятдесят дев'ять. Джонні Депп, або, як каже моя мати, Горобець. І дійсно, шедевр Гора Вербинського «Пірати Карибського моря» назавжди подарували Деппу народне прізвисько Спарроу або Горобець на честь імені головного персонажа саги. Ось такі картини увійшли до даного збірника. Теж хотів би якось їх переглянути. Колекційне видавництво номер сто одинадцять. Сильвестр Сталлоне або Слай. Легенда Голлівуду, який завоював серця мільйонів фанатів такими легендарними картинами, як «Рембо», «Рокі», «Танго і Кеш», «Руйнівник», «Кобра», «Скелелаз», «Наймані вбивці». Це не весь перелік його стрічок, але левова частка у ньому присутня. Актор знімається до сьогодні, підтримує спортивну форму і чудово себе почуває. Друзі, не поспішайте сварити мене в коментарях. Я не винен, що так сильно люблю кіно і можу про нього говорити годинами. Не дивуйтесь, адже я за освітою актор і дана тематика мені надзвичайно близька. В сьогоднішньому відеоролику я ознайомив вас із вмістом другої коробки. Ще залишається одна, остання. Третій ролик вже не за горами. А про що він буде – секрет. Якщо цікаво, поставте під відео свою вподобайку і за бажанням напишіть коментар. Сподіваюсь, вам було цікаво. Із задоволенням увімкну будь-який із дисків на ваш розсуд і відзніму про це ролик. Напишіть в коментарях, якщо зацікавило. Дякую за перегляд. Будьте мені здорові. Щасти!